Попри напруженість на Донбасі, воїни АТО знайшли час, аби привітати жінок-військовослужбовців зі святом весни. Ми стали свідками того, як це відбувається у дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді.
Ну а что, сегодня восьмое марта, ну что, могу себе позволить?
Смотри, потом будет под фотографией написано восьмое марта, могу себе позволить.
Звичайно, ми привітали зранку командири підрозділів, командир частини, привітали жінок сьогоднішнім міжнародним жіночим днем, восьмого березня. Сподіваємось, в нашій державі наступного року, ми дуже на це сподіваємось, ми будемо в дещо в інших умовах, більш святкових, більш урочистих відзначати це свято.
Бували ми на Доброполі, в Херсоні ми були на ямі, в Шервудському лісі. Зараз на даний момент тут, а ми в Слов'янську знаходимося. Ми в якихось таких зонах ніде не були. Нас ніколи з собою нічого не брали, тому що на все це є в нас чоловіки відважні та сильні, які все це їхали, вирішували.
Угу, хорошо. Так. Виїхала сюди восьмого марта. Оце ровно рік, виходить. Виїхали, коли був конфлікт в Криму. Десь ми були Арабатська стрілка, Салькова. Коли АТО почалося, сюди приїхали. Що пережили, та все пережили. І, і трагічні ноти, і радісні. Як сім'я.
Це санаторні умови. У нас є холодна і гаряча вода цілодобово.
Де я?
Умови для нас, не тільки для нас, як медсестер, військовослужбовців і офіцерів медичної роти, так і для хворих медичної роти. Висококласні умови. Ми перемо собі білизну і особисті речі не тільки собі, ми їх перемо всім раненим і хворим.
Слава Україні! Героям слава!